Одна з найщасливіших подій для кожної сім'ї є народження дитини. Проте інколи така бажана та очікувана подія чомусь не настає. В даному випадку йде мова про можливе безпліддя, і причиною цього може бути стан здоров'я як жінки, так і чоловіка.
Буквально остання статистика, як от на з'їзді урологів, яке було оголошено в Трускавці, я був член делегат з'їзду, коли обстежили безплідні пари, у п'яти, п'яти випадках із шести, п'яти випадках із шести причиною безпліддя є чоловік, а не жінка. Можете собі уявити. На превеликий жаль, у нас так виробилися чомусь тактичні стереотипи, як в медицині, так і в суспільстві, що ці всі проблеми, які виникають з безплідним шлюбом, починають з жінки. Більше акцентовано на жінку, це я не кажу про якусь дискримінацію там, чоловічу чи іншу, але просто неправильні підходи вироблені в суспільстві. І це дійсно правда. І зараз це доказано тільки Європі і Північній Америці, доказано чітко, що все ж таки демографічна ситуація, демографічна ситуація, здоров'я нації дуже величезне має значення, це здоров'я чоловіка в першу чергу. Буквально за останні двадцять років, от навіть самі норм, норм, нормативні підходи до чоловічого здоров'я були занижені, тому що через екологічні моменти, через таке, знаєте, інтенсивні, ну, якісь, якісь є все ж таки техногенні впливи на чоловіче здоров'я, які до цього часу ніхто не може пояснити. І оці проблеми надзвичайно актуальні. Актуальні зараз для цієї програми, я рахую, має бути переглянута загальнодержавна андрологічна програма, яка має суттєво впливати на цей процес, і він ще потребує наукового вивчення цієї проблеми. Але вже на цьому треба акцентувати, і це один з пріоритетів, я рахую, медицини перспективи.
Формування здоров'я людини починається на ранніх етапах внутрішньоутробного розвитку та визначається репродуктивним станом батьків, їх усвідомленим ставленням до народження дитини. Дуже часто, за словами фахівців, спостерігаються аномалії розвитку статевих органів, вроджені відхилення від норми в будові або функціях статевих органів, що виникають внутрішньоутробно через порушення розвитку зародка, плода, іноді виявляється після народження як наслідок неправильного подальшого формування органа, відхилення у розмірах, формі, пропорціях, симетрії, будові.
Чоловіче здоров'я, звісно, починається від моменту народження хлопчика. Є статистика, яка говорить, що чотирнадцять, від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків хлопчики народжуються з різного роду аномаліями сечовидільної системи, сечовидільної системи і чоловічої статевої сфери.
Чоловіча статева сфера при народженні, це, як правило, дев'яносто відсотків візуально можна оцінити зразу анатомію чоловічих статевих органів. Педіатри, неонатологи зразу це виявляють, і, в принципі, тут нема проблем. Потім в процесі, в процесі росту хлопчика можуть виникати інші патологічні стани, які потребують постійного спостереження дитини. Педіатричні служби це знають, тільки треба, щоб було бажання батьків. Якщо при найменшій якісь підозрі порушення анатомії чи запальних процесів чоловічих статевих органів хлопчика, звісно, треба звертатися до уролога. І це усувається дуже, дуже підходи щадящі зараз і все інше, тільки треба своєчасно. Дійсно, є такі аномалії, які потребують оперативної корекції, лікування і все інше. Тобто все знову повертається, все через звернення, через спостереження і все інше.
За словами лікарів-урологів, багато хлопчиків страждають вродженим фімозом. Найчастіше недуга проходить природнім шляхом, разом з тим, як дитина росте і розвивається. Педіатри та урологи розрізняють фізіологічний фімоз, який не заважає нормальному сечовипусканню, і патологічний, лікування якого потрібно почати якомога швидше.
Це коли є порушення анатомії чоловічих статевих органів, це коли порушення відтоку сечі, і тут на, на цьому фоні виникають різні вторі, запальні процеси аж до, до нагноєння. От, наприклад, така патологія, так ми всі говоримо про фізіологічний вроджений фімоз. Це шкірочка, яка прикриває головку статевого пеніса, і вона, в принципі, після року вже має бути відкрита, санована, і тобто не було, щоб не було проблем. На превеликий жаль, є пізні звернення, коли ці діти проходять через так звані гнійні процеси, йде нагноєння цього так званий гнійний баланопостит, який потім залишає на все життя і хронізує. Є статистика, яка говорить про те, що це негативно впливає. З, з, з розвитком дитини, я вже казав, ну, суттєвий вплив, звісно, має це переохолодження, це запальні хвороби, переохолодження, і друге, це, звісно, це інфекції, які передаються статевим шляхом.
Настає час, коли юнак, молодий хлопець стає чоловіком, і тут у нього з'являються нові потреби та можливі виникнення нових проблем, пов'язаних із його чоловічим здоров'ям. Це інфекції, що передаються статевим шляхом, які великою мірою впливають на його здоров'я. Статеві інфекції – небезпечні вороги простати, як і інших сечостатевих органів. Гонококи, трихомонади, хламідії та інші патогенні мікроорганізми поселяються в них, спричиняючи запальні процеси, неплідність і багато інших неприємних станів. Тому ці хвороби потрібно лікувати вчасно.
Коли ми переходимо в категорію чоловіка, юнака, підлітка і все інше, біля сорока видів інфекцій, які передаються статевим шляхом, Ну, враховуючи зараз фактори міграційні, всі інші, і так звані виникають інфекційні міс-, інфекційні міксти, які передаються не тільки через статевий шлях, ще й через побутовий шлях. Питання СНІДу паралельно йде і все інше. Тут велике, велике має значення це так звані профілактичні, профілактика інформаційна, як, як в школі, починається зі школи, сім'я, школа, і всі громадські організації мають цьому участь брати, інформаційний блок ваш, газета, телебачення, це все треба, треба допомагати, тому що медицина сама не може в цьому плані тільки справитися з цими, тому однозначно це.
Одне з найпоширеніших захворювань статевих органів у чоловіків є запалення передміхурової залози. Вважається, що простатитом частіше усього хворіють чоловіки працездатного та репродуктивного віку від двадцяти до сорока п'яти років. Запалення простати виникає внаслідок проникнення інфекції, а також внаслідок розвитку різних патологічних реакцій.
Всі запальні процеси чоловічої статевої сфери, це, як правило, коли вже в зрілому віці, це запалення простатичної залози, це хронічний простатит. Специфіка цієї простатичної залози – це чоловічий статевий орган, який несе функцію наступну. Це перше, це залоза зовнішньої і внутрішньої секреції. Внутрішня секреція – це вироблення гормону тестостерону, який бере участь, відповідно, який формує чоловічу стать і всі вторинні ознаки чоловічі. Бере участь, перш за все, у якості дітородна функція репродуктивна, впливає на цю функцію. І третє, в зв'язку з тим, що воно залоза розташована анатомічно дуже близько до сечового міхура, до уретри, він якраз йде з порушенням сечопуску. І в чому суть проблеми, що от якщо порахувати статистику звернень європейську, наприклад, чи американську, при найменшому епізоді клінічному, де відчувається якась біль там, в тазу, чи порушення сечопуску, чи якісь патологічні виділення, то і сто чоловік європейців чи американців, дев'яносто-дев'яносто п'ять звертається до лікаря самостійно. У нас зовсім навпаки, тільки п'ять-десять. І підступність якраз хронічного простатиту заключається в тому, що виникає гострий епізод, який практично може потім переходити самостійно, навіть без лікувальних, дуже, ну, процентів дев'яносто без лікувальних програм хронізується, переходить в так звану торпідну латентну стадію, і через, просто можна хворіти роками, і потім через декілька років він вже приходить надзвичайно в таких стадіях, знаєте, склеротичної форми, де дуже важко лікувати ці процеси. І тому я все ж таки закликаю, звертаюся до чоловіків, при найменших, найменших скаргах з порушенням сечопуску, І болі тазові, надлоні, там, промежні, які виникають больові дискомфорти, порушення статевої функції. Обов'язково треба звертатись до уролога. Зараз сучасні теж медикаментозні технології дозволяють надзвичайно ефективно лікувати і без наслідків, без проблем.
Згідно статистичних даних, в Україні кожен другий чоловік старшого віку страждає від аденоми простати. Пов'язане це зі збільшенням тканин передміхурової залози з порушенням гормонального фону організму, який спостерігається практично в усіх чоловіків після сорока п'яти років. Невеличку розміром із каштан передміхурову залозу називають ще другим серцем чоловіка, адже однією із головних її функцій є забезпечення нормального складу сім'яної рідини. Аденому простати медики називають доброякісним утворенням, однак, якщо не почати вчасне лікування цієї недуги, наслідки для чоловічого здоров'я можуть бути плачевними.
Після сорока-сорока п'яти років виникає така е, е, проблема простатичної залози, так звана гіперплазія простати. Це пухлинний утвір, він, в принципі, починається формувати, е, є статистика із тридцяти років, але, як правило, сорок п'ять-п'ятдесят років це, це гіперплазія простатичної залози. Що це таке є? Це є е, доброякісне розростання тканини, гіперплазія. На первинних стадіях, первинних перша стадія, коли він ще на великих розмірів, воно дозволяє до консервативними підходами цю проблему моніторити, впливати на неї в позитивному плані. Але із ста звернень з скаргами на, на, з приводу гіперплазії простатичної залози, приблизно до, до п'ятдесяти відсотків є категорія хворих, де ми, он, з онконастороженістю, де ми відносимося до тих хворих, обстежимо як онкологія простати. І взагалі зараз онкологічний момент простатичної залози в цілому світі онкологія простати, тобто рак простатичної залози, по розповсюдженості в Європі, в Америці він займає перші, другі рангові місця, у нас третє, четверте, тому що у нас тривалість життя чоловіка коротше, розумієте, і тому він просто не доживає до цього, по інших причинах помирає і так далі. Тобто технології сучасні дозволяють діагностувати доброякісну гіперплазію, передракові стани і ракові стани досить ефективно.
В якості ускладнень як гострого, так і хронічного простатиту виникає ряд серйозних захворювань і станів. У чоловіка, який хворіє на простатит, може відчутно знизитись кількість чоловічих статевих гормонів. Одне з серйозних ускладнень простатиту – безпліддя, яке відзначається приблизно у сорок відсотків пацієнтів, що страждають хронічною формою захворювання. Аденома простати, що є доброякісним утворенням, також часто розвивається як наслідок простатиту.
Я багато разів спілкувався на медичних радах, ми винесли таку програму, де є чоловічий кабінет огляду, є урологічні прийоми. Тут немає проблем. Тільки я рахую, що після п'ятдесяти років сто відсотків має бути охоплене чоловіче населення оглядом уролога. І Це доступно і без проблем. Тільки бажання хворого, і більш нічого. Враховуючи специфіку, специфіку перебігу простатиту, ну, практично, якщо взяти статистично, сорок-шістдесят відсотків чоловічого населення переносить епізод гострого простатиту. Він може, цей епізод може просто йти як самовиздоровлення, але в дев'яносто-вісімдесят відсотків він хронізується. І підступність цієї хвороби, перш за все, те, що наше чоловіче населення через різні, можливо, і комплекси, і, і, і слабу інформованість, і, і все інше не звертається за урологічною допомогою. Це перша причина, це і пізне звернення або взагалі не звернення. Друге, звісно, фактори побутові. Це нездоровий спосіб життя дійсно впливає. Імунодепресивний стан, який він є в чоловіка, він провокує запальні процеси не тільки простати, всіх інших. Це імунодепресивні стани, це, це вживання алкоголю, тютюнокуріння і всі інші фактори. І, я казав, це є високий ступінь розповсюдження інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це оці, оці фактори, які якраз, якщо взяти їх, скласти разом, вони є основною причиною розповсюдження.
Для своєчасного виявлення захворювання, зазначають медики, необхідно щорічно проходити медичне обстеження. Чоловікам після п'ятдесяти років, а то й сорока, необхідно проходити обстеження в уролога.
На превеликий жаль, от, наприклад, якщо взяти жіночу, жіночу статеву сферу і чоловічу, хвороби жіночої статевої сфери і чоловічої, то хвороби чоловічої статевої сфери зустрічаються в три рази більше, ніж жіночої. А інтенсивність звернення жінки до лікаря-гінеколога в десятки, а в той сотні разів більше, ніж чоловіка. От вам і відповідь така дійсно цьому. Навіть взяти саме відношення, бачите, в плані забезпечення чи кадром, чи інше, чомусь воно так склалося історично, на превеликий жаль. І це я рахую неправильно зовсім, що... Ну, зараз, чесно кажучи, урологічна служба доступна любому чоловіку.
Прийнято вважати, що чоловічий організм більш сильний і витривалий, а тому хворіє рідше. Насправді це не так. Велику роль відіграє ставлення до нього. Так, чоловіки досить рідко погоджуються добровільно відвідати лікаря. На симптоми захворювання звертають увагу лише тоді, коли вже просто неможливо ігнорувати саму хворобу. Ця чоловіча байдужість є причиною багатьох неприємностей і ускладнень.